Хлопець, от, е, який от теж такий, він був дуже ризикований, там е, Бенг, е, позивний Гордій. І, ну, підставився, його в засідку ми заїжджали, його сняли. Ну, я думаю, може, снайпер навіть. Тому що він на машині їхав, прям П К М і валив з П К М, і, ну, дуже висунувся його. Ну, це ротний наш, і вбили теж, от коли ми в засідку, пряме влучання в машину під Червоносельським. А оцей розвідник Макс, він поранений, сам вийшов, один вийшов.
Показувала, який він
Там такий хлопець, звісно.
то такі, як після вій- як після війни у нас розгромлені були.
Молодець.
Таке
А це командир перша рота, перший взвод Шульц. Теж загинув під, е, під час, ну, дев'ятнадцятого серпня. Теж без бронежилета.
Нічого не здобуває він, нічого, нічого він не здобував.
Скіф, це командир був всіх, всіх розвідників, теж загинув. Ну тут всі, всі вони, всі, хто це, стоп-кадр, всі загинули.
Тиха смерть травневого розмаю, непомітно догорає рай. Я тебе сьогодні покидаю, ти мене на завтра не чекай.
А гаїм тепер не дають, вони вже виїхали.
Тиха смерть травневого розмаю, непомітно догорає рай.
Да, мене знов.
Кадиров вроді подав відставку.
Я тебе сьогодні покидаю, ти мене на завтра не чекай.
То вже десь дня три чи що було.